Кто бажает прийти к нам завтра на зустріч 15 декабря в 21:00 в наш YouTube-канал KAP_UAM для встречи с Валерием с крутезной темой, обов'язково посмотреть першу частину, тому що Валерій дає зараз 4 зустрічі, 4 основні теми. Поэтому, дорогие мои, зайдя на наш канал, плейлист «Телемост интервью с Валерием Стрільчиком», там все наши зустрічі. І обов'язково посмотреть. Посмотреть саме перше інтерв'ю з Валерієм Стрільчиком, посмотреть, потім можете посмотреть «Формула доходу», где мы про гроши говорим, ну, разминаемся, да, перед ближайшим. И посмотреть обов'язково першу зустріч із цикла чотирьох «Покликання». Фундаментальні космічні знання, просто, которые переворачивают людину с головы на ногу. А завтра, Валерий, вы для нас готовите тему номер два из цикла четырех.
Другу тему, друга тема, яка називається стосунки. Да? Це у нас в школі грошей, яка займається підготовкою бізнесменів, підприємців або люди, які хочуть зайнятися власним бізнесом, то ці чотири теми – це так називаємо та піраміда підприємця.
Так.
Да?
Мгм.
А якщо глибше подивитися, то коли ми задаємо питання, чому батькам варто навчити своїх дітей піраміді підприємництва, піраміді, да, вона включає в себе одну точку, це покликання, це що краще в людині, ну або в дитині. Да? Друге, це як створити стосунки, щоб це краще дати іншим людям. І третє, що таке гроші, да? Щоб отримати за це гроші, які можна направити на підтримку того кращого, яке ми називаємо покликання. Це якби площа така, да? Трикутник. Як знайти площу Леніна? Да? Надо длину Леніна помножити на ширину Леніна. Да?
Я обожнюю, так. <laughs>
Да. Як знайти площу щастя? Да? Це треба вибудувати цей трикутник. Чим краще ти знаєш своє покликання, чим краще ти вмієш створювати стосунки, і чим краще ти розумієш, як розпоряджатись деньгами, тим більше в тебе основа. Да. Ну, а верхня частина, да, це віра, да, це здатність бачити невидиме, впевненість у невидимому, да, і це інтуїція, це голос, який веде, да, це бачення того, де знаходяться можливості. Да. От ці чотири речі треба, ну, я вважаю, треба вчити ще в школі. Ну, а оскільки школа проворонила, що мене не вчили і моїх дітей не вчила, то власне, цю нішу ми і зайняли.
Так.
Да? Тобто дати людині. Завтра буде сама смачна. Чому сама смачна? <clears throat> Тому що задача цього інтерв'ю, телемосту, який ми з Самвелом робимо, да, це показати базу. Да? От моя задача показати, що стосунки – це в першу чергу ставлення, да, це з одної сторони, да, як ставитись до того, що відбувається. Да? Да, це мені допомагає, чи це мені насторажує, це мені хорошо, чи це варто змінити або обійти. То це ставлення. Да? В залежності від того, як ти ставишся, ти бачиш можливості або не бачиш можливості. І друге, це обмін почуттями. Да? Стосунки – це обмін почуттями. От Самвел прекрасний практичний спосіб стосунків розказав спочатку, да? Що якщо в тебе немає лишніх 600 тисяч, да, а в ігрі є люди, у яких є 600 тисяч, то створи з ними стосунки, і в тебе буде 600 тисяч, да, і ти вийдеш на великий круг і так далі. Я колись зрозумів цю річ, да, що якщо в тебе чогось немає, то створи стосунки з тим, у кого це є, і в тебе буде те, чого в тебе немає. Але особливість, що ставлення і стосунки – це почуття. Це нам не потрібні гроші, нам потрібні почуття, які приносять ці гроші. Бо нам не потрібна риба на рибалці, нам потрібне почуття, яке приносить рибалка. І нам не потрібен бізнес, да? Нам потрібні почуття, ким ми себе відчуваємо, що ми про себе думаємо, коли ми отримуємо результати бізнесу і так далі. Саме смачне, саме важливе, що люди хочуть, це почуття, це стан. Да? І це є стосунки. І з другої сторони, саме більше, чого ми хочемо позбавитись, це якогось стану. Стану страху, стану невизначеності, стану невпевненості, безсилля. І це все стани, це все емоції. І з цим можна працювати. Да? Так от стосунки – це якраз як працювати з цією незримою сферою, яка знаходиться всередині кожної людини, всередині інших людей. І саме цікаве, що гроші – це і є цей стан. Люди платять тільки в двох випадках. Коли вони хочуть отримати те, що вони бажають, або коли хочуть позбавитися від того, чого вони не бажають. А це все емоції, це все стосунки. І тому запрошуємо вас на саму смачну вершину із цих всіх пірамід. Да, вона практична, сама смачна. Ну і там ще й одна річ, що там стосунки чоловіка і жінки. Да, моя ще задача завтра, Самвел готовить цікаве питання, показати, що
Так.
Майже будь-який успіх, да, якщо подивитися особливо на чоловіка і уважно на нього подивитися, то десь поряд з ним або за його спиною там завжди cherchez la femme, да? Там є якась жінка.
Так.
Чоловік, поряд з якою жінки немає, він набагато здатний, але він ніколи не буде здатний на те, на що здатний чоловік, коли рядом є жінка, яка його кохає. Да. І тому гроші і кохання, як це? Love is love, да? Love пишеться love. <laughs> Да, тобто ці речі пов'язані.
Так.
Да. В общем, буде дуже цікаво, да?
Дуже.
Ви побачите стосунки, вони набагато цікавіші, ніж ми до цього думали. І запрошуємо вас, буду рад вас бачити.
Так, чудово. Я хочу напомнить, Валерий, и вам, и себе, и всех нашим зрителям. Кстати, нас стабильно 15 человек, неожиданно пришло 15 человек. Не успели мы начать говорить, и люди набежали. Це чудово. Мы приветствуем всех. Зараз трошки меньше, ну и чудово. Так вот, мы приветствуем всех. И я хочу напомнить и сказать, что Валерий сначала в шутку, але потім всерьез назвал наш завтрашний эфир, нашу встречу нічний ефір, тому що ми обрали такое время не 20:00, а 21:00. І дійсно воно так сходиться, синхронізується з темами. Я хочу сказати, що дійсно буде дуже багато питань, котрі ми готовим так, с нашим шеф-редактором и модератором Кянкой Сергеевной. И хочу сказать всем, что питання будут абсолютно разные. Вопросы про личные отношения между мужчиной и жінкою, так, сексуальні питання, політичні відносини, так, там, духовні відносини, ну і так далі. Всі відносини, які є, відносини з діточками, так, і так далі. Да, Валерий?
Да.
И предлагаю, мы с вами обычно по вашей схеме, как вы предложили, за 15 хвилин до окончания нашей встречи, чтобы люди готовили вопросы, я предлагаю, так как тема дуже велика і дуже популярна, і дуже волнує і цікавить людей, я предлагаю за півгодини. Як ви думаєте?
Можна.
Можна. Ну, короче, друзья, вы.
Да, за півгодини, 15 хвилин до закінчення, да, ми просто візьмемо ваші запитання і наскільки хватить у нас часу, відповімо.
Так. Поэтому, друзья, для того, чтобы попасть на завтрашнюю нашу встречу «Телемост» с Валерием, интервью-тренинг с темой «Відносини», для того, чтобы попасть, есть у нас, безусловно, важное требование. Нужно выполнить условия. Вы обязательно должны зарегистрироваться под этим видео. Только после регистрации мы вас пустим на наш эфир. Если вдруг кто-то думает, что это шара, да, халява, то нет. Я хочу сказать, что я с великою повагою і низький поклон Валерію за те, що він робить. Я з великою повагою отношусь до того, то, что Валерий делает для нас. И эти 4 встречи, они благотворительны. Валерий тратит свой час и дает свои знания для вас. И я говорил в нашем ролике, тот, кто захочет идти с нами дальше, после этих 4 встреч, милости просим. Дополнительно вы узнаете, потому что дальше очень крутая, серьезная программа, но туда, конечно, попадут не все, это очевидно. Поэтому, чтобы попасть на завтрашнюю нашу встречу, вам необходимо написать под этим видео в комментариях хэштег «Відносини». Все, точка. Таким образом, все, кто вдруг попадут на наш эфир не по правилам, наш модератор отследит и будет вынужден заблокировать вас. Не доводите до этого, поэтому я хочу, чтобы вы все попали. Привет, привет, да. Искатель приключений, да. Привет, народ. <laughs> Да. Так вот, раз, два, плюс 15, плюс искатель приключений, у нас уже 18 людей, так, зараз. Вот, так что обов'язково выполняйте требования, поважайте то, что Валерий делает для нас, а это колоссальное дело. Я дуже-дуже вдячний, Валерій, вам за це. Ну що, тоді до зустрічі завтра, воскресенье в 21:00. І готовим питання, так? Да. Добре, дякую.
До зустрічі. Да, всім гарного дня. Да, до завтра.
Так. До завтра.